Місце підтримки. У Рівному відкрили простір турботи про ветеранів та ветеранок. Почують людей. Пагорб слави, що у Рівному, планують привести до ладу. Що змінюватимуть.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Дубенщині горів житловий будинок. Вчора близько 17-ї години рятувальники отримали повідомлення про пожежу в приватному господарстві в селі Острожець Дубенського району. Спалахнула одна з кімнат житлового будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося швидко ліквідувати. Жертв та постраждалих немає. У Рівному перед судом постане аферист, який пообіцяв продати авто знайомої. Поліцейські встановили, що у березні цьогоріч житель Рівного запропонував знайомій допомогти із продажем її автівки. Дівчина без вагань передала йому ключі та документи на транспортний засіб. Аферист підробив договір купівлі-продажу та перереєстрував авто на нового власника. Вторговані кошти у сумі 300 тисяч гривень зловмисник привласнив собі, а знайомому майже 4 місяці запевняв, що транспортний засіб іще не продав. Правоохоронці шахраю повідомили про підозру. Матеріали справи скеровано до суду. Місце підтримки. У Рівному відкрили простір турботи про ветеранів та ветеранок. Метою проєкту є надання підтримки у вирішенні проблем, з якими стикаються військові після проходження служби. Тут з ними працюють не лише лікарі, а соціальні працівники. Наскільки це допомагає військовослужбовцям та чи будуть відкривати такі простори надалі, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Відтепер у Рівному діє простір, де ветерани та ветеранки зможуть після служби не лише проходити лікування та відновлення, а й отримати іншу підтримку. Простір створено на базі обласної лікарні. Тут ветерани та ветеранки можуть отримати індивідуальний супровід з медичних, психологічних, соціальних, адміністративних і правових питань, а також допомогу у адаптації до цивільного життя. Як зазначає головний лікар медзакладу Віктор Ткач, цей простір на базі їхньої лікарні відкрили безкоштовно завдяки спонсорам.
З початку повномасштабного вторгнення ми почали лікувати наших ветеранів, військових, і ми стикнулися ще з однією проблемою, що не тільки вони потребують медичної допомоги, вони потребують соціальної підтримки, і не тільки самі ветерани, а й їхні родини. Багато з них хто втратив документи, багато хто з них не має якихось інших паперів або потребує оформлення якоїсь там групи інвалідності і інших документів. Тому цей простір він направлений на те, щоб допомагати даній категорії пацієнтів.
Пан Юрій проходив службу на гарячих напрямках фронту. Чоловік родом з Куп'янського району. З болем в очах пригадує ті страшні моменти, коли попав під атаку безпілотників, де й отримав опіки тіла та поранення. На лікуванні перебуває вже більше ніж півроку. Розповідає, як внутрішньо переміщеній особі дуже зручно, що в лікарні може звернутися за будь-якою допомогою.
На бойових діях був Авдіївський напрямок, Курський напрямок був, трошки побував. Наприклад, мені це дуже зручно було, я не ходячий був, дуже зручно проходили документи, які треба підписувати прямо тут на місці.
Окремим напрямом цього простору є підтримка ментального здоров'я. Для цього з листопада цього року в лікарні функціонує Центр ментального здоров'я. Фахівчиня супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Юлія Іванчук зазначає, для тих, хто повернувся з війни, буває просто необхідно поділитися пережитим.
Просто зараз буде зручно. Наприклад, по палатах не міняється ходити. Ви бачите, які є хлопці, яким, ну, типу, до кого треба прийти. Але хтось хоче безпосередньо, хтось, наприклад, бере просто номер телефону і потім ввечері телефонує. Так? Хтось хоче, ну, в палаті ж не одна людина, а туди може людина прийти одна окремо, поспілкуватись, поділитись. Інколи хлопці просто хочуть поговорити. Інколи бувають ввечері дзвінки, він хоче, не завжди йому якась допомога треба, але навіть те спілкування, воно теж людині потрібно.
У просторі обговорили, як на практиці втілюється державна ветеранська політика. З робочим візитом область відвідала міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. Вона представила ключові напрями стратегії, а очільники Рівненщини поділилися досвідом підтримки ветеранів та їхніх родин.
Я вірю, що, власне, от така взаємодія і дає нам результат, тому що коли кожен на своєму місці виконує свою функцію, тоді ветеран розуміє, що він повертається до цивільного життя, де його підтримують, нададуть всі можливості, і він зможе побудувати те життя, про яке він або вона мріє.
Як зазначає начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської ОДА Марина Корольова, це перший простір, який відкрили на Рівненщині.
Ми не попали в першу хвилю, не потрапили, але разом з тим у нас одразу буде відкриття двох просторів. Тобто сьогодні ми відкриваємо тут, в обласній лікарні, і ще у нас на черзі відкриття у місті Вараш. І сподіваємось, що на наступній хвилі відкриття таких просторів Рівненщина однозначно буде в авангарді.
Надалі планується відкриття таких просторів турботи у кожному регіоні України. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Потребує суттєвих змін. Пагорб слави, що у Рівному, планують привести до ладу. Цього разу до вирішення проблеми підійшли системно. У міськраді планують розробити єдину концепцію оновлення, яка буде враховувати побажання містян та рекомендації експертів. Детальніше про це в матеріалі далі.
Пані Галина з чоловіком Володимиром проживають у Рівному з 1986 року. Подружжя майже щодня прогулюється парком на пагорбі Слави. Спогади, які пов'язані з ним, пригадують з посмішкою. Та ось зараз, розповідає пані Галина, рекреаційна зона не в найкращому стані.
Хочеться, щоб тут не було цих зарослів, щоб, як кажуть, ці всі кущі були акуратно підстрижені, доглянуті. Ось, щоб було більше лавочок для того, щоб можна було відпочити, щоб було краще освітлення. Тут було багато тюльпанів. Коли вони в травні зацвітали, це було дуже гарно. Ну, хотілося б, звісно, щоб воно повернулося, але наскільки вистачить у міської влади грошей на це.
Раніше, пригадує подружжя, пагорб Слави користувався попитом у рівнян. Щодня чимало людей відвідували його, але з часом парк став занедбаним. Бетонні сходинки руйнуються, а дерева та трава заростають із шаленою швидкістю. Тож, аби привести пам'ятку до ладу, у Рівненській міській раді почали розробляти концепцію реконструкції пагорба Слави, де кожен небайдужий містянин може залишити свою пропозицію. Опитані нами рівняни теж вважають, що пагорб Слави потребує відновлення.
Я думаю, на мій погляд, якийсь, як мінімум, ще один спортивний майданчик десь в іншому кінці. Так, в принципі, крім якогось трошечки ремонту, мені здається, цих доріжок. Це таке найнагальніше, ремонт доріжок. Більше такого нічого не бачу.
Реконструкцію якусь зробити, щоб від якийсь був, а то що воно зараз якесь так. Тут раніше було квітів скільки багато, всього, а то вже позаростало, все затягнули.
Опитування щодо подальшої долі парку Слави стартувало 15 грудня і триватиме до 31 січня 2026 року. Як зазначив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, кожну пропозицію розглянуть та намагатимуться втілити в реальність.
Перш за все, ми робимо повністю прозорість по наших всіх парках і скверах, тобто це без винятку, тому що громадськість має приймати участь, тому давати свої якісь напрацювання, давати свої якісь пропозиції. І основне, що це було видно, що люди приймають в цьому опитуванні і так само участь приймають в розвитку нашої громади.
До створення концепції оновлення зеленої зони залучена Агенція розвитку Рівного. Свої побажання рівняни можуть залишити на сайті міської ради або ж на платформі ЕДЕМ. Валентина Захарчук, Ілля Лахай та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Про те, на якому етапі перебуває будівництво північної об'їзної Рівного, про небезпечну знахідку в одному із дитсадків Рівного та про те, хто став переможцем Рівненської обласної премії в галузі театрального мистецтва, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Важлива допомога. Рівненська громада вкотре передала дрони та зарядні станції для наших військових. Час для відпочинку. Коли на Рівненщині розпочнуться різдвяно-новорічні канікули у навчальних закладах. Необхідне обладнання. Рівненська громада продовжує підтримувати сили оборони. 25 військових частин отримали понад 40 дронів та 10 зарядних станцій, які місто закупило завдяки коштам платників податків. Чому, за словами військовослужбовців, дрони різних модифікацій постійно необхідні на фронті та як безпілотники допомагають успішно виконувати бойові завдання? Дивіться в матеріалі далі.
Важлива допомога, вкотре у 2025 році Рівненська громада підтримала сили оборони. За кошти платників податків 25 військових частин отримали 43 дрони та 10 зарядних станцій. Військовослужбовець на позивний «Лурф» допомогу від міста отримує вже не вперше. Каже, безпілотники будуть використовувати для виконання бойових завдань на сході України.
Сьогодні ми отримали для нашої бригади <clears throat> два дрони Mavic 4 3 Autel, що і буде суттєвою допомогою для наших хлопців. Дрони – це очі, очі – це зараз життя, так як зараз війна дронів. Це суттєва підтримка для одного з наших підрозділів.
Чималу роль під час війни відіграє розвідка. Саме БПЛА, оснащені камерами та тепловізорами, допомагають на фронті встановлювати місцезнаходження противника та успішно виконувати бойову роботу, розповідає військовослужбовець на позивний Льова.
Сьогодні отримали розвідувальні дрони. Будемо проводити розвідку для нашої піхоти вдень. Вдень деколи дуже важко помітити сили піхоти. Вони пересуваються малими групами або серед дерев, де їх важко помітити. Потрібні якісні камери, які присутні на таких дронах.
У планах до кінця року продовжувати допомагати військовослужбовцям за кошти міського бюджету. Тендер на закупівлю наступної партії дронів вже оголосили, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Насправді багато запитів є, ми відбуваємося постійно закупівлі. Завдяки тому, що у нас є програма, завдяки тому, що у нас є платники податки, дякуємо їм, тому що у нас є кошти, ми постійно намагаємося бути поруч з нашими військовими частинами, допомагаємо всім військовим частинам без винятку. Ми намагаємося кожного разу передавати з більшою кількістю. Я думаю, що нам вдасться і наступні роки так само допомагати, тому що програма прийнята і буде прийнята так само нашими депутатами бюджет на 26 рік, і там вже закладено фактично кошти на закупівлю саме дронів.
Аби підтримувати військовослужбовців необхідним обладнанням, міські депутати на період 2026 та 2027 років затвердили програму забезпечення квадрокоптерами. У рамках програми на закупівлю дронів передбачили 500 мільйонів гривень. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Час на відпочинок. Уже з наступного тижня у школярів Рівного та області розпочинаються зимові канікули. Втім, їхню тривалість кожен із закладів освіти визначав самостійно. Тож скільки часу учні відпочиватимуть, перш ніж знову повернутися за парти, розповість наша Дарина Черемшина.
У кабінетах ліцею номер 15, що у Рівному, проводять останні уроки у 2025 році. Зовсім скоро учні підуть на різдвяно-новорічний відпочинок. Зі слів директорки школи Олени Саврук, під час канікул діятимуть різні гуртки, які ліцеїсти зможуть відвідати.
Наші педагоги ходять на роботу, працюють, тому у нас працюють гурткова робота, у нас працює гурток «Мрійники», де дітки співають, відповідно реалізовують свої такі майстерню художню. У нас працює гурток волейболу, який так само під час канікулярного періоду. Ну і різні, відповідно, дітки відвідують ще позашкільні заклади.
У Рівненській громаді канікули триватимуть 16 днів, розповів начальник управління освіти Андрій Мазур. Це одні з найдовших канікул у навчальному році. Тому перед цим у школах обов'язково проводять бесіди з учнями про правила безпеки.
Здобувачі освіти нашої Рівненської міської територіальної громади, канікулярний зимовий період розпочинається з найближчої суботи, 20 грудня, і триватиме по 4 січня. З 5 січня виходитимуть на навчання. Безперечно, це і обов'язок будь-якого класного керівника в будь-якому ліцеї чи гімназії нашої громади напередодні будь-яких канікул, чи то осінні, чи то зимові, чи то весняні, провести відповідні інструктажі про правила поведінки в відповідний період, якщо це є зимою, то і на льоду, і так далі.
Та ось якщо у Рівненській громаді учні йтимуть на канікули одночасно, в області школярі відпочиватимуть у різні дні. Зі слів директора департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петра Коржевського, коли та наскільки саме йти на канікули, кожен заклад вирішує самостійно.
Якщо взяти там в цифровому вимірі, то 132 заклади почнуть канікули з 20 числа, 133 заклади почнуть канікули з 24-го, проте є 88 закладів, які почнуть з 25-го, і 132 заклади, які почнуть з 27-го. Все це їхнє рішення. Дехто об'єднує канікули і осінні, і зимові.
Петро Коржевський додає, на тривалість і період різдвяно-новорічних канікул впливають різні причини.
Дехто навіть об'єднує в залежності від ресурсів щодо можливостей опалювати будівлі закладів загальної середньої освіти, вони об'єднують в тому числі ще й весняні канікули, тому тривалість цих канікул може бути дещо більшою, навіть до 20, понад 20 днів.
Тому невдовзі школярі будуть відпочивати та набиратися сил перед початком нового семестру, а продовжитимуть своє навчання вже після різдвяно-новорічних свят у звичному режимі. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Рівненська дитяча залізниця вперше курсуватиме взимку. Як повідомили в Укрзалізниці, цієї зими компанія запускає рух поїздів на дитячих залізницях одразу у 4 містах України – Рівному, Києві, Львові та Дніпрі. Вперше за 75 років зимові поїзди вирушать на дитячих залізницях Рівного та Львова. Рівненська дитяча залізниця розпочне свої рейси взимку з 27 грудня 2025 року. Квитки та розклад відправлень доступні онлайн та у мобільному застосунку Укрзалізниці. Двоє спортсменів з Рівненщини здобули медалі на етапі Кубка Європи з фристайлу, який проходить у Фінляндії. У дисципліні лижна акробатика 17-річний рівнянин Роман Бондарчук вперше у власній кар'єрі виборов золото. Також посіла друге місце та здобула срібну нагороду 15-річна здолбунівчанка Єлизавета Боярська. На змагання такого рівня спортсменці вдалося досягнути медаль вдруге у житті. Обидва фристайлісти є представниками Рівненської обласної організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.